Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву дидактичну гру, що добре для здоров'я. Вам потрібно розглянути картинки та сказати, що добре для здоров'я, а що ні. Давайте почнемо. Мити руки – це корисно для здоров'я, дітки? Так, це добре, розумнички. Вживати корисну їжу, дітки, це добре для здоров'я? Так, це добре, молодці. Їсти багато цукерок – це добре, дітки, чи погано для нашого здоров'я? Так, вірно, це погано. Чистити зубки, дітки, це погано чи добре для нашого здоров'я? Так, це добре, розумнички. Бути нечепурою, не мити руки, носити брудний одяг. Це добре чи погано для нашого здоров'я, малята? Поміркуйте. Так, це погано. А робити ранкову зарядку, дітки, це добре? Так, вірно, це корисна звичка. Це добре для нашого здоров'я. Мити овочі та фрукти перед вживанням. Так, це добре для нашого здоров'я, молодці діти. Молодці, малята, ви добре впорались з завданням та зрозуміли, що потрібно робити, щоб бути здоровим. До нових зустрічей!